Навіщо їм цей мотлох? Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Випийте чарівного зілля, а я розповім вам про симулятор крамниці алхіміка. Гра створена польською студією Cool to Play, яка має невеличкий список релізів. Деякі з них виглядають чудово, деякі не у моєму смаку. Симулятор алхіміка я побачила на сайті keymailer, і, як не дивно, гра мене зацікавила. Сюжет починається із дрібки загадковості. Алхімік прокидається біля свого дому. Він забув, що заборгував комусь пристойну суму грошей, але у своїй поштовій скриньці він знаходить лист від самого себе. І спершу потрібно назбирати грошей і віддати цей борг.
Нам потрібно е, гроші.
Після погашення боргу завдань, пов'язаних із сюжетом, немає. Лиш іноді з'являються листи, які ні на що не впливають. Містяни не мають графіку як такого. Вночі вони будуть тинятися містом, але не зайдуть у крамницю. Здається, лише коні мають якийсь розклад. Щоб зварити зілля, потрібні рослини. Деякі з них можна знайти у полі за будинками. Але основне джерело трав – це ваш сад. Щоб отримати рослину, потрібно насіння та горщик. Рослини доволі швидко ростуть, але ще швидше втрачають вологу. Поки ви стоїте за прилавком, вони можуть всохнути. Однак, назбиравши дуже, дуже багато грошей, ви можете прокачати сад до автоматичного поливу. Та він поливає нерегулярно та нерівномірно. А розширення саду до таких масштабів взагалі не має сенсу, адже рослини дуже швидко ростуть. А доглянути за настільки великою кількістю рослин буде непросто навіть з автополивом. Окрім автополиву, є ще спостереження. Для зілля потрібен рецепт, трави та компоненти.
Три літри води, пернути туди, лаврового листу, собачого дристу.
Рецептів на початку небагато, але із розвитком крамниці рецептів стає більше. Важливо слідувати рецепту, адже помилка вартуватиме ресурсів. У вас є гримуар з рецептами, який покаже, чи достатньо у вас інгредієнтів для певного зілля. Під самий кінець ви зможете автоматично варити зілля, але для цього треба довгенько розвиватись.
Ви продаєте товар у крамниці або на замовлення, слугуючи ще й кур'єром. Завдання є на дошці оголошень, це можуть бути зілля чи якісь дрібниці. Основний дохід ви отримаєте від торгівлі за прилавком. Окрім зілля, у вас має бути достатньо різного барахла. Це барахло, а також компоненти, насіння та меблі ви можете купити у постачальника навпроти крамниці. Через кілька хвилин ваше замовлення падає з неба.
Oh my God, no way. Uh, okay, no problem.
Насіння та компоненти автоматично потрапляють куди треба. А ці ящики потрібно розвантажувати на полиці або у скриню. У процесі порожні ящики спалюються у печі. Ціни на товар можна ставити будь-які. Гра вам підкаже, яка ціна буде нормальною. Зазвичай весь товар розбирають за день, тому грошовий потік забезпечений. Покупці підходять на касу одне за одним, і їм потрібно відрахувати решту. На зароблені гроші ви можете розширювати крамницю. Можна отримати більші горщики та меблі. Але проблема у тому, що старі меблі не можна видалити. Принаймні, я не зрозуміла як. До дизайну у мене багато претензій. Модельки людей виглядають як стокові, а те, як вони рухаються, дуже псує враження від гри. Різні зілля мають різну дію, і те, як це анімовано, <laughs> дуже крінжово. Але, можливо, гра розрахована на дітей, тому на цьому критика анімації закінчена. Що мені сподобалось, так це саме містечко. Хоч це і містечком не назвеш. Кілька будинків та площа. Але світло тут працює дещо дивно. Мені сподобались відблиски у вікнах, але деякі промені світла не мають логіки. Мені сподобався дизайн гримуару, зіль та інших товарів. Виглядає, ніби це робили студенти, однак все ж це доволі симпатично. Музичний супровід тут непоганий. Спокійна музика, яка надихає на торгівлю. Ні, не ця. Звуки води, змішування компонентів звучать загалом добре. А персонажі спілкуються якимось бурмотінням, що я взагалі не знаю, як коментувати. Спершу симулятор крамниці алхіміка мені сподобався. Сам процес торгівлі та зіллєваріння доволі заспокійливі. Але чим довше я грала, тим менш цікаво було.
Сюжету як такого нема, а покращення для крамниці та саду бажають кращого. У грі не вистачає вибору. Є багато видів горщиків, але бісові меблі однакові. Хотілося би більше візуальних покращень для магазину. Складається враження, що цей симулятор проба пера, адже все зроблено наполовину добре, наполовину абияк. На момент монтажу відео розробники готують до релізу ще один симулятор. І хто зна, може він буде кращий? А я дякую за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І бережіть себе!